Нещодавно разом з колегами народними депутатами побували у відрядженні в столиці міжнародного правосуддя місті Гаага, Королівство Нідерланди. І основною метою нашого візиту відрядження, основною темою обговорення було притягнення агресора до відповідальності, шляхи цього і всебічна допомога міжнародної спільноти Україні на шляху до цього. Візит відбувався кілька днів. Спочатку працювали в режимі конференції, в якій брали участь народні депутати, судді Міжнародного кримінального суду, представники українського правосуддя, міжнародні експерти, де е, обговорювалися різні теми, важливі щодо збирання, фіксації і засудження осіб за військові злочини. Особливо цінно це було нам, народним депутатам, які є членами Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань міжнародного кримінального та міжнародного гуманітарного права, навіть в плані для того, щоб мати можливість основні позитивні моменти імплементувати в українське законодавство. Наступний день відбулися закриті професійні дискусії, де, знову ж таки, брало обмежене коло осіб участь. І я під час свого виступу також звернув увагу на те, що важливо не тільки залучати громадянське суспільство, важливо не тільки фіксувати злочини шляхом там відеозапису, фотографування, таке інше, а важливо правильна процесуальна фіксація, тому що Кримінально-процесуальний кодекс визначає чіткі джерела доказів, які можуть потім мати значення в суді. Бо іноді можуть виникнути такі ситуації, коли ми маємо повний набір свідчень, доказів, але при неналежному процесуальному закріпленні можуть бути проблеми під час винесення судом кінцевого рішення. Тому і на це було звернуто особливу увагу. Взагалі, слід відмітити, що міжнародний досвід нам є дуже важливим. Ми ведемо зараз боротьбу за незалежність України, але, на мій погляд, також і за незалежність всієї Європи. Тому вважаю, що спільно разом з міжнародними партнерами, разом з українськими як парламентарами, так і правоохоронними органами ми маємо дуже великі і потужні можливості для притягнення російських агресорів до відповідальності і для найжорстокішого покарання.